Так, ми посадили тут диньки з теплиці і кавуни. Такі вже пророщі. Вон, дивіться. Поки що накрили. От, і посадили ще трішки помідорок. Таких три ряди. Це будуть і ранні, і трошки пізніші, ще маленькі. Поки хороша погода, хай ростуть. Вже буде тепло. Отакі у нас вже помідорки. Вже такі великі. Це крайня редька, ось це першу вже скоро доїмо. Це другий висад, чи як це називається? Друга посадка, це третя. Там огірочки маленькі, капусточка. Ну так потрошки. Поки що як не теплиця, а склад. Полуничка вже зелена, от. Тут салат сходить. Ой. Бджола. От такий невеликий пучечок. Ух, смакота. А це наш чесничок, що садив Ігор. Встигла його просапати. Тут ми посадили горошок. Вже два тижні назад нічого поки що не вилізло. Ще покажу вам, що в тепличці. Тут така краса. Ми сьогодні купили на базарі в Медвині ось такі квіточки. Будемо розсаджувати їх. Бачите, як гарно. Так. Тут у нас помідори посіяні вже на розсаду. І ось редічка. Редька. Редька вже вилізла. І тут добре. Тут ще і ще нову посадили вже. Ось така. І вон вже будуть цвісти полунички. Так, зараз я вам. О! Вон, бачите, гарно?
А тут дуже гарно. Так, це я вже впала. Так. Гляньте, яка у нас вже редисочка. Це ось одна, це вже друга. І третю, третю вже, мабуть, треба садити. Тут у нас розсада помідорів, трохи пізно ми посадили, ще не вилізла. Але в нашої подружки є теплиця. Вона займається вирощуванням розсади. От вона нам, якщо що, на підхваті вона у нас є. Є в кого взяти. Ось такі вже огірочки. А на дворі капець, зараз вам покажу. Це ми, бачите, посадили чотирнадцять кущиків картоплі в болото. Так. Оп. Чесничок тримається. Бо кажуть люди, що жовтіє. Там у нас вже в теплиці цвіте. Полуничка тут ще ні. Ну, звичайно, тут прохолодно. Та й таке, таке все мокре. Ніби добре, що багато вологи, але її вже занадто багато вже. Трохи погано. Але добре, що живі, дякуємо З С У, що можемо садити квіточки якісь, волонтерити, допомагати, молитись і чекати перемоги і, і тепла.
Чи, чи точно не цвіли? А чи.
Розглядаємо наш квітник. Посадили ось квіточки, які купили на базарі в нас. Анютині глазки, ще якісь. Анютині очки я сьогодні прочитала. Вон тюльпанчики будуть. І сюди висадили. Тут у нас гіацинти всі прижились, так вон гарно цвітуть. Це щось трошки засох. Але, думаю, відійде. Земля мокра. Дивись, як гарно оцей червоний.
Угу. Я ж переживала.
Угу.
Косив я конюшину. Мотоблок в роботі був. Трохи землі нанесли, але ще будемо трішки культивувати. Та і господи. Заросли вже. Поставте лайк той, хто пам'ятає, як ми копали цей рів. Дивіться, як він наповнився весною. Стільки ось водички. Бачите? І туди стікає. Ми прийшли на екскурсію. Так. Давай руку. Давай руку. Подивишся, бачиш, скільки води тут? Бачиш, це ми копали. Екскаватор копав, верніше.
Я хочу на гайбочку.
Із, із приємного нам привезли нарешті дрова, які ми заказували ще у липні. В липні замовили, в липні проплатили. І от в лютому привезли нарешті. Обійшлись вони нам в тринадцять тисяч з доставкою. Є всі чеки, все офіційно, але так довго чекати. І тут майже десять кубів. Дрова такі непогані. Оце отак виглядає, бачите? Купка мала. Ігорю робота. І вже можна замовляти на цей рік. Можна до наступного доставлять, тому що дуже велика черга. Ми вже топимо. А я йду розпалю батьків. От там. Бо вони сьогодні мають приїхати. Зараз тривога лунає по всій Україні. От таке от. Дай Бог, щоб все було спокійно, все позбивали.
Розтопила я пічку. Ох, як тріщить. Закриваємо. Хай розгорається. І у нас є пам'ять про Азовсталь. Гляньте, тільки що замітила. Азовсталь. Круто.